Велике переселення переселенців. Наступного тижня у Харкові, Дніпропетровську та Запоріжжі введуть в експлуатацію спеціальні квартали для тимчасового проживання родин з Донбасу. Квартали будуть з модульних будинків, які надала Німеччина. Самі переселенці поки що не поспішають туди переїжджати. Чому і скільки людей забезпечать таким житлом, Микола Піддубний.
Містечко з модульних будинків росте на цій околиці Харкова, неподалік від аеропорта. Сюди вже підвели воду, вкопали опори електромережі. За планом, який оприлюднила міська влада, заселення розпочнеться у двадцятих числах грудня. У цьому кварталі житимуть багатодітні родини та батьки з дітьми-інвалідами. Однією з перших сертифікат на проживання отримала Тетяна Зіборова. Вона з Луганщини. Нині з двома доньками мешкає в одному з соціальних центрів Харкова. Своє майбутнє житло жінка вже роздивилася.
Кровати там смущают. Кровати, если у нас хотя бы здесь вот эта вот полка мы используем как шифонер, а там вот так ниже, одна над другой. Нам же другого никто не предложит.
А це Валерій Калінін, переселенець з Донецька. Нині він з чотирма дітьми також мешкає в соціальному центрі. Півроку тому можливості оселитися в модульному будинку радів би, говорить Валерій. А тепер є певні сумніви.
Скажу так, нам здесь очень хорошо, а как там будет, это надо еще почувствовать. Тут Новый год на нас, у нас дети уже все в садиках, в утренниках завязаны, здесь в центре. А туда как вот под Новый год переселиться, я не представляю.
Кімнати для групових занять і спортивні зали, наче комунальні квартири. Цей соціальний заклад прийняв шість родин з Донбасу. В усіх діти з особливими потребами, а було й більше пожильців.
Одни э, квартиру начали снимать, другие где-то к знакомым, ну, то есть, а некоторые уехали. Вот, так что вот у нас две семьи уехали. Вот, хотя сейчас звонят и говорят: "А можно мы вернемся?" Пожалуйста, мы всем все рады, примем.
Навіть якщо Калініни та Зіборови відмовляться приїжджати, охочі жити в німецьких будиночках знайдуться. На Харківщині близько трьохсот тисяч переселенців зі Сходу, каже волонтер Надія Риндіна.
На модульные домики списки уже составлены, в списках более тысячи с лишним семей. Домики — это четыреста шестьдесят восемь мест. В основном все беженцы, выехавшие из зоны боевых действий, находятся в Харькове и Харьковской области. Выезд продолжается ежедневно.
У регіоні ніколи не було надлишку житлових площ. Масова міграція з Донбасу ще більше загострила питання. Волонтери пропонують ремонтувати колишні відомчі гуртожитки і заселяти людей туди. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.